23 квітня – доленосна для світової літератури дата. У цей день народились такі видатні письменники, як Моріс Дрюон, Володимир Набоков, Григорій Тютюнник, а також померли такі літературні велетні, як Мігель де Сервантес Сааведра, Вільям Шекспір, Гарсіласо де ла Вега, Михайло Коцюбинський. Тому природно, що саме цей день за пропозицією Міжнародної асоціації книговидавництв був обраний Генеральною конференцією ЮНЕСКО Всесвітнім днем книги. Також у формулювання було додано і авторське право. Всесвітній день книги та авторського права відзначають щорічно, починаючи з 1996 року. Зважаючи на те, що в історичному розумінні книга є найбільш потужним фактором поширення знання і найбільш надійним засобом його збереження, День книги покликаний наголосити на фундаментальній важливості книжки та її незамінності в інформаційному суспільстві. Одна з головних його цілей – промоція читання і книговидання, привернення уваги до культури писемного слова, а також до питань авторського права і захисту інтелектуальної власності. Вважається, що День книги визначався ще в першій половині ХХ століття. Ідея його створення належить письменникові і редакторові з Валенсії Вісенту Клавелю Андресу. У 1926 році іспанський король Альфонс XIII розглянув його пропозицію і підписав королівський указ, згідно з яким 7 жовтня, вважалося, що в цей день народився Сервантес, запроваджується День іспанської книги. У 1930 році День книги в Іспанії перенесли на 23 квітня, коли, ймовірно, помер письменник. Цікаво, що ще з 15 століття 23 квітня відзначають День Святого Георгія, заступника Каталонії. У Барселоні та Каталонії цей день, також відомий як День троянд, подібний багато в чому до Дня Святого Валентина, чоловіки традиційно дарують жінкам троянди, а жінки чоловікам – книжки. Щоправда, зараз звичаї змінилися, і книжку, на щастя, можуть отримати всі. Чому книжка? Бо саме в цей час 1929 року в Барселоні проходив масштабний книжковий ярмарок. Це значною мірою вплинуло на запровадження Всесвітнього дня книги та авторського права саме 23 квітня. З нагоди смерті Мігеля де Сервантеса по світу, а найбільше, звісно, в Іспанії, влаштовують різноманітні літературно-книжкові заходи. Одна з таких подій – дводенний марафон читання найвідомішого твору іспанського письменника.
роману «Премудрий гідальго Дон Кіхот з Ла-Манчі». Крім того, саме 23 квітня, у день смерті письменника, з 1976 року відбувається нагородження переможців премії Мігеля де Сервантеса. Кандидатами на премію є письменники з іспаномовних країн. Премію відзначають за загальні творчі досягнення, а не за конкретну книжку. Переможець отримує грошову винагороду в розмірі 125 тисяч євро. На сьогодні це одна з найпрестижніших та найдорожчих премій серед іспаномовної літератури. Серед відомих українському читачеві переможців Хорхе Луїс Борхес, Маріо Варгас Льоса. Сьогодні, коли без інтернету та цифрових технологій важко уявити собі життя та роботу, здається, що книга відступає на другий план. Але це зовсім не так. Книга була і залишається незмінним супутником людини, її мовчазним радником, всезнаючим помічником, невичерпним джерелом мудрості. Не випадково народ створив про книгу стільки прислів'їв. Книга відіграє провідну роль у духовному розвитку кожного народу, поєднує цілі покоління людей. Щодо авторського права, це один з засобів охорони інтелектуальної власності людини, набір прав, наданих авторам оригінальних творів. Інтелектуальна власність охоплює всі творіння людського розуму. Великий Мікеланджело писав: «Людина малює головою, а не руками». Авторське право захищає не ідеї або факти, а спосіб їх вираження – письмові, музичні, живописні, драматичні, хореографічні твори, фільми та мультимедійні продукти, комп'ютерні програми. Першим нормативним актом авторського права вважається статут королеви Анни, прийнятий в Англії у 1709 році. А в 1967 році в Стокгольмі була підписана конвенція про заснування Всесвітньої організації інтелектуальної власності, спеціалізованої агенції Організації Об'єднаних Націй. Її мета – розвиток збалансованої та загальнодоступної міжнародної системи охорони інтелектуальної власності. З прийняттям Верховною Радою України закону про авторське право і суміжні права від 23 грудня 1993 року у нашій країні було створено авторське правове поле, яке весь час удосконалюється і стає ближчим до міжнародних норм. З 2001 року з ініціативи мадридських книговидавців ЮНЕСКО проводить щорічний відбір світової столиці книги. У відбірковий комітет входять представники ЮНЕСКО та трьох міжнародних професійних книговидавничих організацій – Міжнародного союзу видавців, Міжнародної федерації книгопродавців та Міжнародної федерації бібліотечних асоціацій та установ. Звання світової столиці книги присвоюється строком на один рік і набирає чинності 23 квітня, в день святкування Всесвітнього дня книги та авторського права. Присвоєння цього звання є свідченням співпраці між основними партнерами у книговидавничій справі, бажання міст сприяти розвитку книговидавничої справи і читання. Світовими столицями книги ставали міста Мадрид, Олександрія, Нью-Делі, Антверпен, Монреаль, Турин, Богота, Амстердам, Бейрут, Любляна, Буенос-Айрес, Єреван, Бангкок та інші. Особливістю впровадження такого дня на світовому рівні є усвідомлення книжки як потужної зброї у налагодженні миру і нівелюванні соціальних проблем. Книжка, що втілює творчі поривання людини і її прагнення поділитися власними ідеями і здобутками зі світом, має сприяти діалогу, взаєморозумінню і толерантності. Крім того, ЮНЕСКО в межах Всесвітнього дня книги та авторського права виступає за надання рівного доступу до знань та підвищення грамотності населення. Ще одним важливим аспектом є усвідомлення цінності книжки і її незамінності у поширенні знань і формуванні культури, незалежно від форми представлення інформації.